У вас тут треш.
Що сталося? Головне, без охорони.
Відправляю вам відео.
Правильно я розумію, мого баристу викрали, кудись прибрали, і той новий став за стійку.
Так, може, мені викликати поліцію, охорону на об'єкт?
Ні-ні-ні, ми як і домовлялися, просто передавайте мені щось важливе.
Так, але ми можемо скомбінуватися з іншими сервісами, а не просто наглядати. Задача I SEE YOU – слідкувати, аналізувати та запобігти неприємній ситуації або злочину. Я вам за підозрілу особу попереджав.
Знаю, знаю.
А ну зайдіть зараз на камери, подивіться.
Дивлюсь.
Що у вас там в кафе відбувається?
Все нормально, це кругообіг барист в природі.
Зрозумів. Продовжую слідкувати.
Так, треба розуміти, як часто це відбувається, добре?
I SEE YOU для цього і існує. А у вас ще й камери свої були, тому отримали 30 днів безкоштовно. Деталі для глядачів в шапці профілю. Хай пишуть та дізнаються.
Ну да.